Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай спасе й себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зо мною в раю. Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай наш Господь Ісус Христос, Цар Всесвіту, наповнить серця ваші своїм миром. Сьогоднішня урочистість нам говорить про те, що Господь царює, але в зовсім інший спосіб, ніж царі і вельможі світу цього. У кожного з нас може бути своє уявлення, яким є цар і яким його царювання. Нам не довелося жити в якомусь царстві, бо це вже часи минулі. Але в часи Ісуса був в Римі імператор, чи то Тиверій, чи Нерон, чи інші. І їх панування будувалося на силі, на владі, часом деспотичності, мали велику армію і впроваджували свої порядки, установлювали свої права, а потім їх змінювали.
Царі цього світу проминають, і їхні царства розпадаються. Віримо в те, що царство нашого Господа Ісуса Христа триває вічно. Але ж яким воно є? Бачимо, що зовсім інше. В багатьох притчах і на різні способи Господь пояснював, до чого прирівняти Царство Небесне. Говорив, подібно до маленького зерна гірчиці, з якого виростає велике дерево, подібно до закваски, якою заквашує господиня тісто. Вистачить невеличкої кількості дріжджів і все закваситься. Царство мого не з цього світу, говорить Христос перед Пилатом. Бо якби було з цього світу, вже б цілі воїнства ангелів воювали за мене. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо про те приниження Ісуса Христа, про Його страждання на хресті. Останні Його хвилини, коли помирає, дізнає знову спокуси від лукавого, від дьявола. Приходили начальники, первосвященики народу і насміхалися над ним. Говорили, інших спасав, нехай тепер сам себе спасе, нехай зійде з хреста. І дьявол повторює свою спокусу точно такий же спосіб, як на початку діяльності Ісуса Христа на пустині, коли говорив, якщо ти син Божий, прояви свою міць, яви чудо, зміни камінь в хліб і проявиш свою силу, і себе нагодуєш. Якщо ти син Божий. І саме ці слова чує Ісус на хресті. Якщо ти Христос, Божий обранець, Божий син, то зійди з хреста, прояви свою міць. Навіщо тобі страждати? І ці слова б'ють в його гідність Божого Сина. Первосвященники глузують з нього і насміхаються. А також і воїни подавали оцет, казали, якщо ти цар юдеїв, то спаси тебе, якщо ти цар. І дійсно є царем, але тим царем покірним і покірним аж до смерті. Як пише Павло апостол, смерті хресної. Ісус говорив своїм учням, коли буду підвищений над землею, на Голгофському хресті, на тому дереві, яке дає спасіння, то всіх притягну до себе. Те перше дерево, дерево пізнання добра і зла в райському саду принесло смерть першим людям. Те дерево Голгофського хреста приносить спасіння і зцілення наших ран, бо на ньому Христос пролив свою кров.
на відкуплення гріхів багатьох. Ось його царювання і його служіння. Ісус говорить учням своїм: немає більшої любові, як віддати своє життя за друзів своїх. І додає: і я вас вже не називаю рабами, але друзями моїми, бо відкрив перед вами таємниці серця мого Отця. Що Бог не хоче смерті грішника, а кожен з нас грішив і позбавлений тієї слави Божих дітей. Тільки Бог в милосерді своїм віддає за нас свого Сина як відкуплення на відкуплення гріхів наших. Христос, котрий не мав жодного гріха, всі гріхи світу взяв на себе. Якщо ти цар юдеїв, спаси себе. Бо Пілат наказав умістити на хресті напис «Ісус Назарянин, цар юдеїв». А первосвященники, книжники приходили, казали: не пиши цар юдеїв, напиши, він себе називав царем. Не розпізнали, не прийняли, не послухали. Нам сьогодні Господь дає той шанс прийняти Сина Божого, прийняти до свого серця, прийняти Його науку. Бо Господь говорить, хто любить мене, той заповіді мої виконує, а вони не складні. В чому проявляється наша любов до Бога? Заповіді, ну знаємо, звичайно. Якщо вас зараз запитати, назвете всі десять, то в правильному порядку. Чи виконуємо? Тут вже складніше питання. Якщо чесно сказати, то треба сказати: ні, Господи. Не завжди виконуємо, часом забуваємо про те, а інколи просто грішимо проти Твоїх заповідей свідомо й добровільно. А що це означає? Цим самим відрікаємося від Тебе, не приймаємо Твоєї любові, визнаємо, що хочемо будувати своє майбутнє без Тебе. А Господь говорить: тільки зі мною можете осягнути повноту спасіння, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. І дознає також зневаги від людини, котра поряд з ним терпить на сусідньому хресті. Один з розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос, спаси себе і нас. Тричі чує це: хіба ти не Христос, хіба ти не Месія, не Божий обранець, спаси себе. Але в який спосіб? Такий, як хоче цього злий дух, котрий весь час спокушав Божого Сина, котрий нас сьогодні спокушає, спаси сам себе.
Не потрібен тобі Бог. Сам можеш своє життя поукладати так, як хочеш, чи ти не володар життя свого. Спаси себе. І часом спокушаємося цим, бажаючи зберегти своє життя, свій комфорт, своє здоров'я, успіх і так далі, втікти від цієї війни, втікти від цього жаху, сховатися десь. Куди втічемо? Як говорить один з псалмів: «Господи, куди я втічу від Тебе? Піднімуся на гору високу, там Ти, спущуся в глибини океану, і Ти там теж є». Якщо ми створені Богом і призначені до вічного життя, то куди тікаємо і де шукаємо цього життя? Ісус говорить, хто, хто бажає зберегти своє життя, то його втратить. Але хто втратить життя своє заради мене і моєї Євангелії, то його отримає. Той зможе царювати разом з нашим Господом. Бо інший розбійник визнає, визнає перед людьми і перед Христом, що засуджений справедливо, за свої злочини отримав покарання. Чи ти не боїшся Бога, говорить своєму товаришу, коли сам на таке засуджений? І ми дійсно отримуємо належну заплату за те, що вчинили. А про Ісуса свідчить, Він нічого поганого не зробив. Страждає невинно. І, звертаючись уже до самого Ісуса, говорить: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє». Ісусе, згадай мене. Ось наша молитва, наше звертання до Бога: Ісусе, згадай мене, коли буде мені важко, коли буду почувати себе самотнім і відкинутим, безрадним і немічним. Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє. І у відповідь чує слова, які прекрасні слова, які, думаю, хотів би почути кожен з нас хвилину своєї смерті, переходу з цього життя до іншого. Воістину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні будеш зі мною у моєму царстві. Ось наша надія і наше уповання на Бога і Його милосердя. Як говорить Павло Апостол, з радістю, з великою радістю, повнотою серця дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними, достойними участі у спадщині святих у світлі, там в небі, в великій спільноті святих, серед ангелів, архангелів, херувимів, херувимів і серафимів, разом з Пресвятою Богородицею Дівою Марією є і наше місце, яке Бог споконвічно приготував. Тільки сатана страшно не бажає, щоб ми потрапили в сім'ю Божих дітей, в Царство Небесне, тому весь час бажає нам цьому перешкодити. Тож, довіряючи Богові, просімо: Господи, дозволь нам іти за Тобою, беручи щоденно свій хрест, приймаючи волю Твою, люблячи Тебе і цю любов проявляючи в тому, що, приймаючи заповіді Твої, хочемо виконувати, щоб могли колись царювати з Тобою в Твоєму царстві. Павло Апостол говорить: через нього, через Ісуса Христа Його хрест, Бог Отець примирив із собою все, примирив кров'ю Його Хреста, і земне, і небесне. Тож примирені з Богом, відкуплені Його дорогоцінною кров'ю, нашого Спасителя Ісуса Христа, будьмо вірні нашому християнському покликанню, будьмо вірні тому, що дає нам Господь. А Він говорить нам сьогодні: ідіть і чиніть учнями всі народи, і проголошуйте про прихід Божого Царства. А сам Христос обіцяє: ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу.